Друзі, та, сьогодні на каналі у мене буде розпаковування ось такого чудового промислового пилосмоку від Karcher. Поїхали. Значить, ось така коробочка, я буду періодично в кадрі з'являтися, скажімо так, частково. А от, значить, купувався він для того, щоб прибирати будівельне сміття. А, звісно, що не для професійних цілей, там, для постійної роботи, а, а от при ремонті квартири, то є в мене потреба от в такій штуці, скажімо так. Розпаковуємо. Так, значить, раз дивимося, що тут є. Тут є ось такий мішочок від Karcher фірмовий. Ось такий. Наскільки його вистачає, чесно кажучи, не знаю, чи він одноразовий, чи багаторазовий, також буду потім з'ясовувати. Поїхали далі. Так, значить, ось така шлангочка. Так, підписано, що Karcher. Все по-серйозному. Подовжувачі, аж цілих два таких. Далі. Що у нас ще є? Ну, як завжди, інструкція. Українська мова є. сімдесят шоста сторіночка. Все, як кажуть, добре. Керхеру плюс. Так, далі. А що у нас тут ще є в коробочці? Є ще отака яка штука, ще одна інструкція. Давайте далі. Так, є в нас чек з тачком точка ю а. А, ну, вартість можете бачити чотири двісті сімнадцять. І сам пилосмок. Опа. Значить, ось таким чином він виглядає. Давайте розкриємо, подивимося, що тут всередині у нас є. Ага. Значить, є ось такий от фільтр стоїть. Ось таким чином, так? І всередині ще є ось такий комплектик. Ролики, насадочки. От, і насадочки. В принципі, оце весь комплектик, який є цього керхера. Давайте подивимось, що пишуть. Значить, пишуть, що о, зроблено в Румунії. Е, потужність один кіловат, ємність дев'ятнадцять літрів. Е, ну і моделька е, K W D два. Так, ну, в общем, ну і написано, що власниками бренду є е, Karcher Німеччина. Значить, тут є перемикач того, що можна побачити. Функціональне значення оцих штучок зверху, я, чесно кажучи, не знаю. Буду також розбиратися у цих от. Є перемикач, On-off. Все. Скажімо так, все просто і зрозуміло. Ось такий апарат, скажімо так. Так, друзі, по керхеру поки все. Е, дам посилання на touch крапка com крапка ua обов'язково. Не забуваємо донатити на З С У. Е, наш благодійний фонд Робоча дев'ятнадцять, місто Дніпро, Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Справа громад, повернись живим. Всім дякую за увагу.